Наш найкращий шпигун вистежив караван з міста Аламут. Шаблі відомих майстрів. Стріли зі сталевими наконечниками.
І обіцянка винагороди від бунтівника Коша Аламуту. Усе це призначено нашим недругам, Дастан.
Така стріла убила мого коня в Кошхані. Ми заллємо вулиці Аламута кров'ю.
Або наші солдати впадуть з його мурів. Нам наказано приборкати Кошхан, а не атакувати Аламут.
Мудрі слова, мій братику. Хм.
Слова не зупинять наших ворогів, якщо в них буде аламутська зброя.
Уранці на штурм.